Кожної осені у багатьох країнах світу настає день, коли все навкруги прикрашають безліччю зловісних гарбузових ліхтарів, а дітлахи, вдягнені у моторошні костюми, лякають перехожих вигуками «цукерки або життя». Так, все це про свято Хелловін. Чому воно саме таке, дізнаємося далі. З давніх давен жителі Британії та навколишніх територій, яких звали кельти, саме під кінець жовтня відзначали закінчення збирання урожаю та готувалися до похмурої зими. Вони вірили, що у ніч на 1 листопада відкриваються двері до потойбічного світу, з якого до нас проникає різна нечисть – привиди, гобліни, злі духи та інші почвари. Тобто ще з тих самих часів цей період осені асоціювався із чимось моторошним та страхітливим. Пізніше, вже в середні віки, коли на ці землі прийшло християнство, 1 листопада почали відзначати як День усіх святих. Люди вшановували мучеників, святих і взагалі всіх померлих людей. Ну а той день, що передував цьому святу, називався перед днем Дня усіх святих – All Hallows Eve, який поступово і трансформувався у звичну тепер назву Хелловін, або, якщо мовити англійською, Halloween. Найвідомішою традицією цього дня є вбирання у маскарадні костюми відьом, вампірів, перевертнів та будь-яких інших жахливих персонажів. Відкриті рани, синці, подряпини на тілі й обличчі – усе це атрибути Хелловіну. Лякаючи кожного, хто трапиться на їхньому шляху, учасники дійства жартівливо вимагають у своїх жертв солодощі або гроші як плату за збереження життя. А ще на Хелловін ворожать, викликають духів, розповідають моторошні оповідки та й просто усіляко бешкетують. Ну і, звісно, головний символ свята – ліхтар Джека, пустотілий гарбуз, на якому вирізають зловісну пику, а всередину ставлять свічку. Здавна вважалося, що він допомагає душам у темному потойбіччі знаходити шлях до нашого світу. А ще стали модними вечірки у стилі Хелловін. Все у штучному павутинні, кажанах, свічках, домовинах, іншій символіці потойбічного світу. Такий собі фільм жахів. На перший погляд, що може бути поганого у лякливих образах привидів, відьом та усіляких поганців? Це навіть трохи весело. Але якщо добре поміркувати, то можна побачити, що нічого хорошого в тому немає.
Кров, гидотні маски, мертве обличчя – усе це ми приміряємо на себе, тим самим ховаючи людське під примарними образами. До того ж ці образи зовсім неправдиві. Наша тілесна смерть не означає, що ми перетворюємося на потвор та повертаємося на землю в їхніх тілах, аби ширити жах цілим світом. Смерть – це момент нашого єднання з Богом, світлий та дивовижний. А допоки він не настане, давайте поводитися як діти світла, випромінювати життя, робити добро і дарувати оточуючим безпеку та радість.